Доброго дня. Мій позивний Апостол, я головний сержант батареї двадцять третьої окремої механізованої бригади.
Бажаю міцного. Мій позивний Зевс, знаходжусь на посаді головного сержанта самохідно-артилерійської батареї двадцять третьої окремої механізованої бригади.
До початку повномасштабного вторгнення працював електромонтажником на фірмі, яка в Луцьку базується, їхня фірма. Ну, робив об'єкти там, ну, будував підстанції, реконструював підстанції, ставив трансформатори та там іншим займався. Потім під час повномасштабного вторгнення, пам'ятаю, як пішов в Рівненський Т Ц К, а мені там сказали: хлопчик, коротше, в нас тут і так запара, у нас там очередь така стоїть, що, ну, типу, ну, їдь додому, коротше. Хочеш воювати, от там їдь додому, тебе хай там приймають, бо в нас, каже, у нас місця тут нема, нам ніколи. Поїхав додому, пішов в Т Ц К. Спочатку там щось мене хотіли в Т Р О там десь відправити, але там щось подивився на мене тоді один там полковник, комісар у мене в рідному місці в Т Ц К, та сказав, що ти занадто молодий, щоб ти воювати. Посидь поки що тут в роті охорони, якщо не думаєш, то потім якось переведешся. Далі пішов я в Айдар, там штурми трошки походив, там трошки постріляв, там, ну таке. Чому Айдар? А там якось так прям вийшло. Прям не то, що це був прям мій свідомий вибір якийсь чи дуже этот, але ну, на вибір давали там деякі бригади там на магазині купляли, і спросили, підеш в штурми? А я подивився, я ж лабуряка молодий, здоровий, то, звісно, піду. Куди я дінусь? Ну і так і пішов штурмувати. Там потім поранення трошки, там взагалі став діловодом. О, там допомагав на штабі, чим міг, поки відновлювалась коліна. Ну, наскучили папірці, ну не може в папірцях сидіти постійно. Ну, якось так і вирішив, що пора якось рости над собою. І перевівся в іншу бригаду вже головним сержантом в артилерію, щоб не навантажувати лишній раз коліна, але при цьому виконувати бойові задачі якісь, бути причетним саме до знищення ворога. Так тут і опинився.
Я з дві тисячі сімнадцятого року навчався в Луганському державному медичному університеті по двадцять перший рік. І десь у, на восени двадцять першого року пішов до лав Збройних сил України на контракт. Спочатку потрапив в п'ятдесят третю окрему механізовану бригаду, де в двадцять другому році зустрічали війну. Був під Бахмутом, Вугледаром. І в двадцять третьому році нас прикомандирували до двадцять третьої бригади. І з цього часу вже теж восени був назначений на посаду головного сержанта, де досі проходжу свій бойовий шлях, навчаю хлопців, передаю свій досвід. Якось так. Також був в алтер-, <laughs> в артилерії, Та побувалось побувати в місті Волноваха в штурмовому батальйоні. Ми виходили в бій як штурмовий підрозділ.
Та немає їх там, які героїчні подробиці, там десь біг, щось там АГС стрельнув, упав, там щось побачив, там з кимось перестрілювався, бабах, трах, проснувся, все, блядь, в ногі дирки. Ну куди, який там героїзм? Там героїзмом не пахне, откуда? Героїзм это там, это, героїзм это просто туди приїхати. Це просто приїхати, взяти зброю і піти там стрілятися. Це героїзм. А те, що там вже далі, ну, це все там кров, кишки, грязюка. Фу. Там нічого героїчного нема, там все таке. Я пам'ятаю, точно пам'ятаю, можу розповісти про те, як я перший раз туди приїхав на перший штурм, як я, е, от нас вивантажують просто з М сто тринадцять, ми там розповзаємося всі в різні сторони. Я через коріняку перечіпаюсь, падаю і бачу, як отак в п'яти метрах АГС від мене падає, бабах! І все, в мене ступор, я не знаю, що робити. Я так, я лежу і не знаю, що робити. У мене там командир відділення трусить: вставай, долбойоб, вставай, побігли отсюда. Що ти, що ти робиш? Каже, нас тут уже АГСом розбив, нам туди, нам треба до бліндажа дійти. І, коротше, ну, ну то да, то я пам'ятаю. Про Б З В П так сильно не пеклися, а, ну, а навчити нас треба було, бо якщо не навчиш, то... От тому я і вважаю, що Айдар, мабуть, один з таких найпотужніших підрозділів, бо там дуже, дуже відносились серйозно інструктора до підготовки нового особового складу. Ми постійно на полігонах, нам постійна теорія, холощення, воно все одне на друге. Там дуже, дуже, я дуже вдячний цим інструкторам, бо, мабуть, по більшій мірі я через них і вижив, скоріш за все. Бо все одно воно, ну, нас заставляли це доводити до автоматизму. І ти вже робив те, що, ну, навіть не усвідомлював, але робив його, бо тебе так навчили. Просто за звичкою. Те, я думав, прийду, буду як Супермен, а воно таке щось не дуже. <laughs> Там навіть, як, як казав інструктор, каже, навіть самі круті супермени, каже, з двох рук не стріляють. Там, ну, типу, ну, і по-македонськи теж не стріляють, не бува такого. Ну, ну як там, очікування, це, там, я, мабуть, нічого такого не очікував, там більше була наснага до того, щоб воювати, просто якась мотивація була там, не було ніяких очікувань, була одна мета, була одна ціль, то заради неї прийшов, заради неї залишаюсь, мабуть.
Очікування були такі дуже насичені, бо коли я попав в артилерію, а я знаю, що кожен хлопець знає, що таке World of Tanks, танки. Там саме любима тема була це арта в мене. Я попадаю в артилерію, це було ще до повномасштабки. Ми виходили, хлопці сиділи на бойовому чергуванні. Я тоді ще не попадав, бо не, не, не було якихось навичок. Виїжджали на спостережні пункти. Оттуда ми вже бачили, як хлопці працюють по, по ворогу. <clears throat> А ось те, що я розказував за березень двадцять другого року, коли я розумію, що нам кажуть, що треба виїжджати їбашити підара, а нас вивозять в Волноваху на кільце, дають гранатомет, Б К і кажуть, вам туди, <laughs> тримайте ту смугу. М, Звісно, що на той момент о, м, думки були не про те, що де моя машина, де моя артилерія. Якраз хло- хлопці, які вже були асами в ц- в цій справі, стояли, нас прикривали. Ось якось м, ожидання, ре- реальність чуть-чуть зіграли не так, як хотілося би, але згодом, коли ми повернулися, нам дали реабілітацію. Я вже попав, бо мені хотілося попасти до своїх хлопців, яких я знав, що мене прикрили- прикривають зі спини, а, до них в екіпажі. Е, Командир гармати підійшов і каже, я візьму цього хлопця, хай стажирується. І мене взяли. І це був перший виїзд під Угледар. Сподобалось. Привезли нас в посадку, стоять дві машини, помню, як зараз. Я не розумію, якщо і що треба робити, я просто стою, <laughs> сусідня машина починає працювати, я про це не знаю. І тут постріл. І я так блідий, білий, просто розвертаюсь, кажу, що це було. Ну, от якось з цього і почалось те, що я хотів.
Ти приїжджаєш в ту зону бойових дій, а там, ну, насправді нічого прям такого супер страшного. Зараз у нас взагалі всюди в країні там шарахають, бахають, там десь ракети летять, там шахеди літають, каби падають. Це зар-, ну, це всюди. І там, звісно, на лінії зіткнення, то там, да, там страшно. Там.
Щас я вам навіть точно скажу, це було п'яте березня. Обставини були такі, що ми е, ходили е, біля больниці, був великий бункер. І ми час від часу, коли обстріл закінчувався, ходили туди, там були маленькі діти і, ну, з матерями зі своїми. І оце п'ятого після обіду ми йшли з побратимом і йшли, завжди ходили одною тропою. О, було розбите здання дитячої лікарні, і там ми пробігали, бо якраз через дорогу вже там хто підходить, що підходить, ми не знаємо. І якось п'ятого, це коли ми пішли, я виходжу, і мені кричать «Хли!» І починається пулеметна очередь. Мене друг зашвирнув назад до себе, ми кинули, завжди були гранати з собою. Дві штуки кинули і сказали, пішли поки звідси. І ми шукали нову дорогу.
Ну, там, ну, просто в теплак бачив, ходять там силует. То, але розуміння зразу присутні такі перші еті. Коли перший раз от через теплак стріляєш от, в когось, хто ходить, то, але добре, що це вночі було. Бо якби, мабуть, днем, то, мабуть, мені б навіть трошки шкода, може було б, чи що ще щось. А так ти просто бачиш силуети, типу, стріляєш. Там щось один хтось падає, хтось там не падає, ще щось. Саме близько якраз таки вже там під Іванівським. Оце вже близько бачив. Ну, це такий experience, якщо чесно. Ну, це в посадці було, так що це, ну, таке там. Ти, ти не те, що людину бачиш, ти бачиш, як мелькають ті пов'язки всі червоні, їхні чи білі. Там дуже страшна суматоха, насправді, в посадці під час штурму. Там, ну, дуже легко сплутати і своїх, і чужих, і все, що завгодно. Взагалі, дуже було мені страшно дивитися, як іде піхота російська, а по ним їхній же міномет херачить. Вони на нас йдуть, і їх, типу, міномет повинен нас крити, щоб їх прикривати, а він між, між нами прям стріляє, а вони в цей міномет заходять. А, ну якщо вірити головному сержанту дивізіону, ніхуя не роблю. <laughs> Ну то виріжіть краще. <laughs> Взагалі це в, в середньому робота з особовим складом. Просто там від самих наймільчайших яких-то там хотілок хлопців до тих нагальних потреб, які в них є. Абсолютно всі аспекти життя військовослужбовця головним сержантом завжди вони, от вони з ним сумісні, тому що в будь-якому разі, якщо у військовослужбовця щось сталося, він в першу чергу піде не до командира батареї чи командира роти, він піде до головного сержанта, бо він йому там прям, бо він йому справді допоможе. Люди приходять і кажуть, що робити, що? І ти там щось починаєш вигадувати, кудись іти, щось в когось просити, дзвонити суміжним підрозділам, головним сержантам, у них щось випрашувати. Ну, і таке, ну.
Орієнтування машин було за нами, евакуація машин була за нами в, в парі з техніком батареї. Тобто злагодження та наявність людей, які знають свою справу, це теж важлива частина. І головний сержант повинен вміти робити все. Ну, на дан-, на даний час, <clears throat> наприклад, більшість людей, так сказати, якщо скажу таке слово, хай воно не буде якимось причепним, відсортована. Я не буду казати, що люди є погані, але є люди, які дуже сильно зловживають алкоголем, ще якимись препаратами. То, ну, такі люди, вони є тільки обузою, особливо для мене. Коли є якась проблема і є якісь задачі, основні, першочергові, а тут в мене виявляється якась ситуація з такою людиною, і я повинен її займатися, бо зараз буде повний пиздець батареї. А мою основну проблему мені допомагають мої Побратими робити. Той же старшина, той же старший технік батареї, той же старший медик батареї. Я до цього вже з часом ставлюсь дуже спокійно. А в мене в кругу всі знають, що я воюю. Я знаю, хто воює, хто не воює, хто не воює. Я досить, <clears throat> досить добре відношусь, але щоб тему там війни, ну, поряд зі мною, вона не затрагувалась. Тобто ми спілкуємось якісь про свої теми, про свої хобі, про свій відпочинок, про, про все, про, про все, що завгодно, але не про службу. Ну, на питання в мене буває, там, я, якось, якщо з кимось знайомлюсь, кажу, а ти чого? От о, мені подобається відповідь, коли кажуть, ну я сикун, я, я трус, я туди, тут, туди боюсь іти. В мене до цих людей, ну, якось немає скептики якоїсь. А які кажуть, та в мене то, та там та робота, цих не розумію якось так. Але я ж кажу, з часом все одно ти розумієш, що свої нерви витрачати на когось, ну, це не треба робити. Вони нам ще тут знадобляться.
Я просто не розумію, там деякі люди розказують, що там до, до мене додому прийдуть, я тоді зі зброєю сплочуся, ще щось. Так вони вже в тебе вдома, вже прийшли в Україну.
Було давно пора йти. Та як ніяк, то вже їхній вибір. Якщо я їх не розумію, це не значить, що вони не праві насправді. Може, то я такий дурний. Хто його знає? Життя потім покаже.